Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Ми продовжуємо аналіз плану пріоритетних дій уряду на 2023 рік. Загалом здійснено аналіз 80 кроків. Сьогодні проаналізуємо чергові 10. Отже, 81 пункт. Зроблення та подання Кабінету міністрів України проекту постанови Кабміну про внесення змін до правил надання послуг поштового зв'язку, затверджених постановою Кабміну від 5 березня 2009 року номер 270. Відповідальність за це буде Мінінфраструктури. Термін виконання квітень 2023 року. Результат прийняття постанови Кабміну. Тут додаткових роз'яснень не потрібно, очікуємо відповідний документ. 82 пункт. Здійснення заходів, необхідних для підписання угоди про фінансування Дунайської регіональної програми на період 2021-2027 років у разі її надходження від Європейської комісії, тобто надходження самої програми. Відповідальний за цей пункт є Мінінфраструктури та інші центральні органи виконавчої влади. Термін виконання грудень 2023 року. Результат прийняття розпорядження Кабміну про схвалення угоди та уповноваження посадової особи на її підписання. Але тут є один пункт, що ця програма регіональна має надійти від Європейської комісії. Тобто тут не є лише залежність у цій дії від Кабінету міністрів України. В даному випадку ми можемо прослідкувати, наскільки ця програма буде отримана українською стороною у грудні 2023 року. А можливо, це буде і раніше. 83 пункт. Реалізація програми робіт із військової стандартизації на 2021-2023 роки в частині, що стосується запровадження стандартів НАТО, формування програми робіт із військової стандартизації на 24-26 роки. Відповідальний за цей пункт є Міноборони, інші державні органи, що входять до складу сектору безпеки і оборони. Термін виконання. Перше. Протягом року має відбутись виконання в повному обсязі заходів, які заплановані на 2023 рік. Ну, відповідно, ці заходи також ще потрібно побачити, скільки там пунктів буде, до прикладу, вказано, для того, щоб у подальшому оцінити, наскільки вони повністю були виконані. І на листопад 2023 року має відбутись затвердження програми робіт із військової стандартизації на 2024-2026 роки. Тут факт самої програми буде означати виконання відповідного пункту. 84 пункт. Розроблення та подання Кабміну проєкту акта Кабміну щодо затвердження плану заходів з реалізації концепції забезпечення національної системи стійкості з урахуванням потенційних наслідків воєнних дій в економічній, енергетичній та оборонно-безпековій сферах.
Відповідальний за це є віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, урядовий офіс координації європейської та євроатлантичної інтеграції секретаріату Кабміну, центральні органи виконавчої влади. Термін виконання – липень 2023 року. Результат прийняття відповідного акту Кабміну. Тут, знову ж таки, ми побачимо виконання цього пункту за відповідним документом, який ми зацитували. 85-й пункт. Проведення підготовки до саміту НАТО. Місто Вільнюс, Литовська область. Відповідальний за це віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, урядовий офіс координації європейської та євроатлантичної інтеграції секретаріату Кабміну, центральні органи виконавчої влади. Термін виконання – червень 2023 року, тому що в червні має відбутись самий саміт. І далі забезпечення участі у саміті НАТО. Ну, тут варто відзначити, що все буде залежати не лише від Кабінету міністрів України, а й від президента України, оскільки президент відповідає за зовнішню політику. Тут, на моє глибоке переконання, таке завдання, воно якраз в більшості впаде на плечі президента. 86-й пункт. Розроблення та подання Кабміну законопроєкту щодо внесення змін до Митного кодексу України та інших законів України щодо уніфікації відповідно до європейських та північноатлантичних стандартів процедур декларування військової техніки та інших товарів для підрозділів Збройних сил. Відповідальні за це є Мінфін, Мінекономіки, Мінцифри, Міноборони, МОЗ, Міндовкілля, Держмитслужба, Держекспортконтроль, Держлісслужба, Держпродспоживслужба. Термін виконання – червень 2023 року. Результат подання Кабміном до Верховної Ради відповідного законопроєкту. Ну, прослідкуємо за тим законопроєктом, який, знову ж таки, буде текст і наскільки він буде регулювати усі ці складові, які були вказані у 86-му пункті, що є немало важливим. Ми починаємо черговий блок інтересів, які повинні забезпечити Кабмін. Це вже третій блок. Він має назву «Енергетична безпека». І вже, відповідно, ми по енергетичній безпеці продовжимо аналізувати пункти плану пріоритетних дій уряду. 87-й пункт. Відновлення енергетичного сектору економіки, зокрема шляхом залучення гуманітарної допомоги. Відповідальний за це є Міненерго. Термін виконання – липень 2023 року. Тут має відбутись прийняття постанови Кабміну щодо порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для здійснення заходів з відновлення об'єктів паливно-енергетичного сектору та ліквідації наслідків збройної агресії РФ проти України. Також має відбутись укладання угоди меморандуму про залучення допомоги. І тут щось далі йде Міненерго, МЗС, ПрАТ НЕК «Енерго» за згодою грудень ще ж вказано. Напевно, це якраз укладання угоди меморандум про залучення допомоги. Це відноситься до цього другого підпункту відповідного плану. Знов таки прослідкуємо за прийняття цієї постанови Кабміну, про яку я зазначив, і про укладання угоди щодо залучення допомоги. 88 пункт. Розроблення та подання Кабміном проєкту розпорядження Кабміну про затвердження плану заходів з підготовки об'єктів паливно-енергетичного комплексу України до осінньо-зимового періоду 23-24 та його проходження. Відповідальність за це Міненерго. Термін виконання липень 2023 року. Результат прийняття відповідного розпорядження Кабміном. Слідкуємо за відповідним документом, коли він буде прийнятий. 89 пункт. Розроблення та подання Кабміном проєкту постанови Кабміну про внесення змін до положення про покладання спеціальних обов'язків на учасників ринку електричної енергії для забезпечення загальносуспільних інтересів у процесі функціонування ринку енергетичної енергії, затвердженого постановою Кабміну від 5 червня 2019 року номер 483. Відповідальний за цей пункт є Міненерго НРКП. Термін виконання березень 2023 року, результат прийняття відповідної постанови. До речі, березень завершується, можна вже буде побачити, чи було таке подання. І 90-й пункт. Розроблення та подання Кабінетом міністрів України законопроєкту щодо внесення змін до деяких законів України щодо врегулювання питань забезпечення безпеки постачання електричної енергії та природного газу. Міненерго, Держенергонагляд. Березень виконання термін і результат подання Кабміном до Верховної Ради законопроєкту. Знову ж таки, будемо слідкувати за текстом цього законопроєкту і як відповідні складові пункту там будуть розписані. Тому що, в принципі, законопроєкт має місце для того, щоб його в подальшому приймали. Отже, ми проаналізували чергові 10 пунктів, загалом вже проаналізовано 90 пунктів, і ми далі продовжуємо аналізувати програму пріоритетних дій уряду. В наступних відео будуть чергові 10 пунктів. Закликаю всіх вас, знову ж таки, підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. А це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Якщо у вас є певні запитання щодо плану пріоритетних дій уряду, ви можете їх сміливо ставити у коментарях. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!